Сьогодні ми зібралися черговий раз біля стін Винниківської міської ради, щоб нагадати чиновникам, що єдиним джерелом влади в Україні є народ. Люди прийшли з чіткими вимогами, а саме облаштування і проведення комунікацій, таких як газ, світло і вода. Також люди вимагають відміни незаконних рішень щодо забудови по вулиці Винна Гора, де мав знаходитись винний е, дитячий садочок, що на сьогоднішній день не виконується. Що стосується вчорашніх подій, буцімто був, був обстріляний автомобіль міського голови. Близько одинадцятої години речник головного управління М В С Добровольська спростувала інформацію, і слідчо-оперативною групою не встановлено жодних пошкоджень чи від вогнепальної зброї автомобіля Уварова Сергія Івановича.